Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І сьогодні я хочу докладніше поговорити про книгу «Откровенные рассказы странника своєму духовному отцу», про яку я згадував у попередньому відео. На перший погляд, ця книга видається архаїчною і за стилем, і за лексикою, і за сюжетом, і змістом. Але якщо вчитатися, причому не обов'язково читати все підряд, слово в слово, то в ній можна виявити кілька шарів, як у цибулі, зверху вкрита сухими лусочками, а всередині є поживною. Хоча, можливо, більш точною буде аналогія з горіхом. Зверху зелена шкірка, яка нас зовсім не цікавить, під нею здерев'яніла тверда шкаралупа, зуби зламати можна, і тільки тоді, коли ми її розіб'ємо, то доберемося до смачного плоду. От я, так би мовити, і спробую добратися до ядра. Але спочатку спробуємо перекласти на українську мову назву цієї книги. І тут, як у відомому фільмі, у нас виникають труднощі перекладу. Странник можна перекласти як мандрівник, але слово путешественник також перекладається як мандрівник. Незрозуміло, може, тут йдеться про туриста, який селфиться на фоні Ейфелевої башні. Хоча странник співзвучне слово странний. І Це слово є для нас зрозумілим та означає дивний. От коли ми говоримо, наприклад, своєму знайомому, ти якийсь странний, може, з точки зору лексики української мови це суржик, але розуміємо, про що йдеться. І в даному контексті це означає дивний. Людина, яка чимось відрізняється від нас і здається нам дивною. І найчастіше ми ставимося до таких людей з обережністю, а інколи навіть з неприязню, яка часом переходить у ворожість. А того чоловіка, від імені якого ведеться розповідь у книзі, найточніше, мабуть, можна назвати бомжом. Цей термін також не невдалий, тому що насичений негативним змістом, зразу ж уявляється істота дуже непривабливого вигляду, але в міліцейських протоколах так скорочено називають осіб без определенного места жительства. По перших буквах цієї фрази і отримуємо бомж, що найбільш точно характеризує героя книги. До речі, коли Христос говорив про себе, птахи мають гнізда, лисиці нори, а син людський не має де прихилити голову, він також мав на увазі те саме – відсутність постійного місця проживання. Тому в ідеї мандрівництва можна побачити глибокий духовний зміст. Святі отці кажуть, що всі ми у цьому світі є мандрівниками. І це не просто благочестивий вираз. Він дає нам розумний принцип у ставленні до життя. Якщо йдемо квітучим полем, тобто відчуваємо, що життя прекрасне і все нам у ньому влаштовує, то цим не треба надто захоплюватися і втрачати Пильність. А якщо наша дорога пролягає між глибокими і небезпечними проваллями, не треба цього боятися. Хто є автором цієї книги, невідомо. Чи в реальності існував прототип головного героя, від імені якого ведеться розповідь, також невідомо. Він за змістом цієї книги ходить з молитвою між людьми, причому ареал його подорожі вражає. Тут і Сибір, і Одеса, Почаївська лавра чи Соловки. А сам він родом з Орловської губернії. І про його життя до мандрівництва нам також відомо. У 2 роки він залишився сиротою. Його і старшого брата, якому в той час було 10 років, бере до себе дід. Цей чоловік доволі заможний, так що діти не бідують. Але коли вони лежали на печі, брат його зіштовхнув на підлогу, і в хлопчика почала сохнути рука. До селянської праці він став непридатним. Але дід не вчив його читати по Біблії. Зараз грамотністю нікого не здивуєш. Навпаки, дивно було б зустріти людину, яка, не маючи важких психоневрологічних порушень, є неграмотною. А в другій половині XIX століття таких людей була абсолютна більшість. Хоча погодьтесь, що різниця між грамотним і неграмотним є набагато більшою і відчутною, ніж у наш час між роботягою простим з ПТУшною освітою та професором якихось там наук. Так що зверхньо дивитися на нашого героя, тому що він знав менше від нас і не мав смартфона з інтернетом, ми не можемо.
Коли хлопець виріс, дід одружив його на хорошій дівчині, а після смерті заповів йому все майно, тому що його старший брат на той час почав пиячити та гульбанити, а наш герой, навпаки, був смиренним та розсудливим. Брат позаздрив йому, вкрав гроші та підпалив хату. У них з жінкою почалися злидні. Працювати могла тільки жінка, а через 2 роки і вона померла. З того часу і починаються його мандри. А сама книга розповідає, як він, читаючи добротолюбія та спілкуючись з духовними особами, навчається безперервній молитві. До речі, назва «Добротолюбіє», на мою думку, перекладена неправильно. Звучить як любов до добра. А по-грецьки книга називається «Філокалія». Наскільки я знаю, калія – це не добро, а краса. Наприклад, каліграфія – це красиве письмо. А щодо молитовної практики головного героя, то зразу ж згадується Серафим Саровський, про якого я розповідав у минулому відео. Він вважав, що молитва є найбільш дієвим засобом стяжання Святого Духу, тому що вона доступна всім завжди і кожному. І про автора книги також можна сказати, що не можна стверджувати, що його спосіб життя був виключно справою його особистого вибору. За ним стояла трагедія каліцтва та злиднів. І одного разу герой книги чує у церкві слова апостола Павла «Без перестанку моліться» і задумується, як цього досягти. Тут також згадаємо попереднє відео, там говорилося, що монахам ісихіастам, які постійно промовляли Ісусову молитву, вдавалося побачити нетварне божественне світло. Але слова апостола Павла за замовчуванням стосуються всіх християн, а не тільки монахів, яких в той час ще не було. Але рідко хто з практикуючих християн молиться постійно та безперервно, і в багатьох ситуаціях така молитва є неможливою. Хоча ми також можемо стверджувати, і думаю, це не буде перебільшенням, що кожен член церкви молиться безперервно, тому що кожен молиться за кожного. Ми ж говоримо не дай мені, а дай нам. Не прости мені, а прости нам. Не визволи мене, а визволи нас. Церква існує по всій землі і на всіх часових поясах, і навіть якщо ми спимо, хтось за нас молиться, а прокинемось, будемо молитися за них. Хтось, можливо, скаже, що це бездоказові фантазії, ну хай так, довести правильність такого припущення важко, але тонкий світ, духовний світ, невидимий, є для нас недоступним і незрозумілим, тому нам важко уявити, яку підтримку і захист від християнського егрегору ми отримуємо, коли всі моляться за всіх. І тому справа не тільки в кількості молитов і не в часі, який безпосередньо витрачений на молитві, а в загальній налаштованості душі, або іншими словами, чи правильно вона налаштована. Про героїню відомої книги «Маленьку дівчинку» розповідається, що вона молилася всього 2 рази на добу. Зранку казала «Добрий день, Бог», а ввечері «До побачення, Бог». Вона вважала, що Бог є дуже зайнятий справами світу і надто докучати йому своєю особою не можна.
Але і цього було достатньо, щоб відчувати себе під повним захистом і опікою Бога. Ну, ви здогадалися, про кого йдеться і як її звати. Це Асоль з повісті Олександра Гріна «Червоні вітрила». Теж важко перекласти на українську слово «алеє». Але милосердя Бога проявляється ще в тому, що найлегший засіб стяжання Духу, Святого Духу, мається на увазі молитва, він зробив найсильнішим. А в чому переваги такої духовної практики безперервної молитви? І чи можемо ми ним скористатися без того, щоб кардинально не змінювати звичний для нас спосіб життя? Про це ми поговоримо у наступному відео. А зараз я прощаюся з вами. На все добре.